Комік і ведучий Юрій Ткач готується до поповнення в родині. Як ви знаєте, він близько 13 років разом з коханою Вікторією, і вони виховують спільну донечку Єлизавету. Не так давно Юрій Ткач розповідав, що у них в родині був такий складний період, і вони навіть тимчасово жили окремо. Попри те, що вони зробили паузу у стосунках, Вікторія продовжувала працювати разом з Юрієм, бо ж вона менеджерка гумориста. Та врешті парі вдалося подолати кризу. Юрій Ткач серйозно взявся за роботу над собою, і врешті в них все налагодилося. Вони навіть планують повінчатися, але поки раптово у ЗМІ заговорили про поповнення в їхній родині. Справа у тому, що пара виклала у соцмережах спільні світлини. На тих фото Юрій Ткач та Вікторія разом, є кадри, де вони з донькою, і все б нічого, якби не одна річ. Хвилю обговорень викликали коментарі і ще деякі фотографії. Наприклад, були світлини, на яких пара з донькою позують біля фотозони з написом «Boy or Girl». А такі, як ви знаєте, зазвичай створюють для гендерпатів. Ну а крім того, у коментарях під спільними кадрами їхній друг сім'ї Денис Коновалов написав «Діточок, як на небі зірочок», а близька подруга ведуча Міла Єремєєва написала «Плюс одна зірочка в Україні». Поки що самі Юрій та Вікторія не підтвердили і не спростували, що чекають на поповнення, тож достеменно не зрозуміло, чи можна вітати пару, чи поки що рано. Але звісно, що чекаємо на офіційну інформацію і тримаємо кулачки, бо українців має бути багато.